Всіх вітаю на каналі. Сьогодні огляд ліхтарика з Аврори. Це новий шедевр китайської думки. Я ще таких навіть не бачив. Саме класна ціна 29 гривень за такий ось ліхтар. Можливо, ще комусь пощастить їх придбати по такій ціні. Взагалі, сам по собі він досить цікавий. Ціна шикарна. Готовий вам корпус з двома дефлекторами, двома режимами і всього там за 29 гривень. Вмикається основний, один перемикач на два режими. Тут стоїть світлодіод 10 мм, світить досить яскраво. І другий режим боковий теж відпрацьовує шикарно. Дефлектор тут більш-менш хороший. Ну, за таку-то ціну. Значить, він йде в такій ось коробочці. Ось цей варіант 915, я так розумію, ще якийсь 915А, але мені він в руки не потрапив. Типу, як бачимо, для риболовлі, туризму, ремонту, якийсь робіт. Ну, тобто, прям взагалі універсал-універсал. Я його вже переробив. Зараз розберу, покажу, що туди вдалося поставити. Можливо, комусь буде цікаво, захочете теж собі придбати. Ну, це вже якщо знайдете. Я не знаю навіть, якщо чи будуть вони з'являтися. Але якщо десь попадеться, то раджу взяти, не пожалкуєте. Да, до речі, він працює від трьох батарейок пальчикових типу 2А. Тобто загальна сума 4,5 вольти його роботи. Так, зараз розберу і продовжимо. Так, що ми тут маємо всередині? Вдалося поставити, скільки тут? 6 акумуляторів із одноразок. Зараз, якщо тут буде видно, здається, да, 650 мА кожен. На цей ось дефлектор, на світлодіод стоїть свій резистор, він там он внизу. На цю панельку не було, вона досить гріється. При 4 вольтах, в принципі, нормально від ЛБП, а от поставив акумулятори, і він досить добре гріється. Там, ну так, палець втримати не можна. Тому поставив одноватний Резистор, здається, на 2,5 Оми. Да, 2,5 Оми. Ну, це те, що по наявності був, в принципі, його вистачає. Він трошки гріється, але розвантажує нормально саму панельку. І яскравість візуально, наче, ну, небагато вона змінилась. Може, трошки тускліше став працювати, але це додатковий захист. ТПшка збоку стала шикарно, якраз отвір для зарядки, все досить добре видно. І підпаяні проводки до вимикача. При збірці один уже погнув. Ну, то таке. Працювати буде. Перемикач, ну все, тут більше нічого нема. Зафіксував сам дефлектор на термоклей. Оце, щоб він не випадав в першу чергу. Прибрав блок для батарейок. Ось такий він був. Відрізав бормашинкою. Його вклеїв на термоклей. Цього досить вистачає. І вийшов такий ось акумуляторний ліхтарик. Я думаю, пригодиться десь. Батарейки чи акумулятори не ліквідні, тобто там вони не використовуються для якихось павербанків, а тому для таких от переробок саме те. Так що, кому було цікаво, не знаю, по характеристикам, ну що тут говорити, ліхтарик та ліхтарик, я думаю, тут не досить суттєво. Загальна переробка, можливо, щось придумаєте по-іншому поставити в якихось місцях, але при такій компоновці максимум, що я зміг, це 6 акумуляторів поставити. Тому майте на увазі, буде можливість, беріть, не пожалкуєте. Варіант прикольний, за таку ціну у вас готовий ліхтар, вам тільки поставити акумулятор, не треба мучитись там з придбанням світлодіодів, LED-панелей, думати за корпус, а тут ось у вас все готовеньке. За таку ціну, ну, це взагалі топчик. Тому бажаю всім вдалих покупок, гарного настрою і до зустрічі!